А що робити, якщо шеф спілкується виключно голосовими повідомленнями?
Ну, взагалі це паршиво в будь-якому випадку, з будь-з ким. А якщо що це шеф, то ти його відразу не можеш послати, правильно? Бо ти від нього залежний чи від неї.
Так. Ну,
А воно тільки голосовохою. Ну, Telegram преміум трошечки вирішує питання, бо він там текстом перекладає.
просто дивлячись, який голос шефа. Просто це може бути і приємний голос шефа.
А якщо в нього там такий, наприклад, і ти це кожен раз маєш слухати. Ти чого не на роботі? Да, <laughs> саме яка просто дуже довго.
А з іншої сторони, а може бути таке, що шеф, коли пише, там реально ужас, знаєш?
А з помилками.
Ну, тобто, та, що там <laughs> сосід.
Що робиться через ця? <laughs> Сусід, та.
Сусід, він говорить до своїх працівників.
Калідор, оце все.
Та. І ти думаєш, та, а ти записує голосуху, там чи на, думаєш, краще виписав.
Знаєш, ти такий, ні, запиши голосовуху, друже. Запиши. Сука, сюди, б***. <laughs> Такий.
Ну, напевно, тоді йому голосовими треба відповідати.
Та, до речі.
Найгірше, то коли тобі шеф зарплату скидує голосовими.
Там
Все.
От ти заробив 10 тисяч.
$400.
<laughs>